Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
У цієї волохатої красунечки сотні різних фото, але є одне, яке облетіло і тепер знає увесь світ.
Це фото, яке я зробила мого чоловіка, як він е, ніс собаку трясущимися руками. Я княпнула два рази, сховала телефон. Телефон вже не працював майже, тому що було дуже холодно.
Світлина собаки на плечах у господаря на українсько-польському кордоні була зроблена в перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Для Аліси та Діми вона як дитина, яка з'явилась в подружжя ще до народження донечок, яким зараз десять і дванадцять років.
Ще коли ми з моїм чоловіком тільки зустрічались, е, я йому сказала, що я вийду за нього заміж тільки якщо він погодиться завести собаку. Він каже, ні, я по кішкам, ми можемо кота завести. Кажу, ну тоді ми з тобою не зможемо одружитися, чи собака, чи ніяк.
В Аліси є улюблена порода, і дівчина мріяла саме про неї.
Яка собака? Кажу, німецька вівчарка, він майже не обімлів, але потім з часом він звик до цієї думки.
Тоді пара жартома уклала угоду, що заберуть щеня, як тільки Аліса піде в декрет, але назвуть так, як придумав чоловік.
Перший день декретної відпустки в суботу ми поїдемо, заберемо собі собаку, це буде німецька вівчарка, дівчинка. І він тоді придумав їй ім'я Пуля.
Пуля дуже вихована і лагідна.
Вона ніколи не ричала, не кусала, вона дуже любить людей, а особливо дітей.
Без собаки родина просто не уявляє свого життя.
Коли ми десь йдемо сім'єю, вона біжить перша і дивиться, чи там все стадо за нею йде. Вдячна, щира, віддана собака, що я, мабуть, таких ще не бачила.
Це справжній друг, який завжди поруч і в найрадісніші, і найскладніші моменти. Таким для родини було двадцять третє лютого. Не стало тата Аліси.
В одну секунду він просто помер від серцевого нападу. Це трапилося за день до війни.
Родина не планувала нікуди виїжджати з Києва, поки його не поховають, але після ночі в підвалі під обстрілами двадцять п'ятого лютого стало зрозуміло, що це зробити неможливо.
З самого ранку мені дзвонить сестра, каже, Аліса, це вже все.
Ніхто не працює, треба швидко забиратись, їдемо в село наше.
Все, що забрали з собою, були рюкзак з документами і ноутбуком, собака та корм для неї.
Це просто таке питання, ну, за собаку. І ні я, ніхто не думав навіть, що її можна не взяти.
Ба більше, мама дівчини теж виїжджала з собакою.
Дві собаки, четверо дітей, сестра та мама.
Через декілька днів чоловікам Аліси та її сестри вдалося довести всю велику родину до польського кордону, але там на них чекала черга довжиною в декілька днів.
Зачекайте на автобус, він зранку буде, він вас довезе до кордону. З собаками пустять нас. Він каже, а вже ж ні. Собак залишайте, вас з ними нікуди не пустять. Пішки довго йти, каже, сімнадцять кілометрів. З дітьми, з собаками ви туди не дійдете. Я кажу, добре, розвертаюсь і кажу всім, нам треба йти. І ми пішли сімнадцять кілометрів з чотирьох ночі до восьмої ранку, десь так.
Перша половина шляху була ще посильною, але йти на холоді і людям, і пулі через її вік ставало все важче.
Ми зупинялися дуже часто. Ми давали собаці водички, давали їй час трошки посидіти, перевести дихання та йшли далі.
Ніхто з машин, які рухались по спецсмузі, не зупинився, щоб допомогти.
Він каже, так, зберись, куди ти тут вирішила плакати? Я зовсім не плачу, я плачу дуже рідко, і то як мультики дивлюсь. Як не зможе вона йти, я буду її нести.
Коли пуля вже зовсім вибилась із сил, чоловік Аліси Діма взяв тридцятисемикілограмову собаку на плечі і доніс до самого кордону.
Коли фото з пулею стало вірусним, кожне інтерв'ю, яке я давала, воно закінчилось для наших українських тварин якоюсь маленькою добротою, якимось там кусочком хліба.
Нині Аліса з дітьми та собакою мешкають у Варшаві. Завдяки небайдужим, які вже стали друзями, і чудовому лікарю, Пулі вдалося вилікувати лапу без операції. І тепер вона справжня варшавська пані, навіть без знання польської.
Та вона нікого не чує, <laughs> їй все одно.
А ще нещодавно Пуля відсвяткувала свій тринадцятий день народження і замиловує своїми відео фанатів у Тіктоці.
Вона щаслива собака, вона дуже щаслива з нами.
Друзі, от зараз ми більше поговоримо з нашою героїнею, тільки що ви бачили цю історію Аліси Тептюк, де а, їхня пуля, собака, яка вже так гарно пожила, і свого часу, коли вони тікали від російської окупації навали, сімнадцять кілометрів йшли, і собака просто, просто вже все, падав на ноги. А чоловік взяв і собаку тридцять сім кілограмів чи скільки, і вперед.
Угу, угу.
Все, все, бо, бо це своє. І, безумовно, ми, для нас це справжні герої, коли не залишили своїх тварин, але ми не вдаємося до осуду, тому що багато хто ми ці історії знаємо.
Угу.
Люди рятували своїх дітей, і не було ситуації і допомоги, і можливості врятувати там, ну, тварин.
Угу.
Тут, тут таке, тут у кожного своя історія.
У кожного своя історія, да.
Давайте зараз вмикаємо Алісу. Аліса Тептюк, наша героїня, якщо ви на зв'язку, пані Алісо. Алісо, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Боже, ми раді вас бачити сьогодні. З Днем прапора вас вітаємо, з прийдешнім Днем Незалежності. Ну і, безумовно, як пуля з вами там, як ви ся маєте?
Е, <clears throat> Дякую вас теж всіх е, зі святом. У мене подвійне сьогодні свято, тому що ще й день народження моєї дочки
О,
Вау!
Еми.
вітаємо.
<clears throat> Так, і ще одне свято, тому що ми сьогодні вночі е, змогли врятувати е, трьох собак і дві, двох котів е, чоловіка з України, з тероборони, який зараз виїжджав до Франції, в Польщі потрапив до авіака-, до автокатастрофи. І вночі ми забрали тварин, е, приютили. Чоловік залишився в лікарні. За сьогодні чи завтра його заберемо та буде воз'єднання його з тваринками.
От клас!
Якось так. Тому сьогодні дуже щасливий день в мене.
Ми вас вітаємо і з днем народження доньки, і з тим, що ви врятували життя і врятували цих собак, і допомогли, допомогли нашим і вашим землякам.
Так, дякую.
Ми знаємо, що нещодавно відсвяткувала Пуля, так, от тринадцять років було, ви влаштували їй свято.
Так.
От яке воно собаче день народження?
Може, відео ще покажемо?
Е, е, собачий день народження було чудово. Ми святкували як могли. У нас було дуже багато солодощів для собак собачих, для людей чоловічих. Ми всі вділи кепки та святкували і вдома, і на вулиці. Тобто це було дуже круто. Ми запам'ятаємо цей тринадцяти, її тринадцятиріччя надовго. І я дуже надіюсь, що вона ще довго проживе.
У вас же ж TikTok, да, ви сказали свій, який присвячений Алісі, яка там, я думаю, що активність там велика, да? Бо за пулею стежать всі, тим більше, що вона всесвітньо відома собака.
Е, насправді півроку я нічого не викладала, тому що моє емоційне, мій емоційний стан був, ем, і, мабуть, і зараз ще трошки є таким, е, не дуже нормальним та активним для соціальних мереж, але, ем, саме, м, саме один момент, е, одна компанія, які хотіли забрати в мене авторські права на цю фотографію, саме вони, е, е, змусили мене викладати відео та якось підтверджувати саме моє авторське право на фото, на відео та на мою собаку. Якось так.
Ну, ну, я в TikTok зайшов, Аліса тут, Аліса на прогулянці, Аліса траву їсить, якщо можете, покажіть, будь ласка, таке.
От, власне, ви казали про те, що... А ти хотів...
Да, коротше кажучи, підписуйтесь, я просто зараз захочу а, всіх, хто тіктокером є, там реальні класні історії, продовження життя Аліси і не тільки.
Дякую.
Е, так, ну от е, ви розповідали в, в сюжеті, який ми дивилися, що одразу після того, як стало це там фото і відео вірусним, так, ви дали дуже багато інтерв'ю, і якраз таким чином ви змогли і допомагати тваринам, так, і е, розкажіть, як це працює, е, і як зазвичай завершується ця допомога, і яким чином зараз можуть наші глядачі також долучитися до допомоги тваринам, які цього потребують.
Е, саме так, е, перший період, як я тільки, е, при-, приїхала до Польщі, в мене почали брати інтерв'ю в, м, е, е, в лайв-новинах, сі ен ен і так далі. І, е, наприклад, е, британські новини, так, вони були найперші. Після виступу на наступний же день це фото, з цього фото роблять фотокартку і кажуть, що це, е, фото людяності, і після чого дозволяють проходити кордон усім українцям от, до, е, Великобританії без паспортів на собак, е, і, е, м, м, вони зобов'язалися, ця країна сама робити щеплення, пропускати, робити паспорта та все, все, що треба для усіх тварин. Наприклад, Італія, вони зібрали дуже багато коштів для наших тварин в Україні, які залишилися в зоопарки і так далі. І ось так ко-, кожне моє інтерв'ю, е, закінчувалося якимось таким великим бонусом для наших тварин.
Того, Алісо, на продовження цієї історії, який ви внесок зробили, ну, для українців і їхнього проходження через кордон, українців, які з тваринами, і знаємо, що після вашого першого інтерв'ю британському виданню The Guardian, да, британці взагалі, да, я, я, ну, просто перерахування різних країн, я кажу, ще й британці.
Ну, от щойно якраз про це говорили, так. Угу. Так. Угу.
А в Британію ми знаємо, що мали, мали б до війни там бути візи, там трошечки інша схема була проходження кордону, але і британці тут де, де, здемократизували цей процес. М-м, плануєте повертатися і коли?
Так, так, вже ж я планую повертатися і Е, дуже цього чекаю, дуже чекаю перемоги. Насамперед, ем, я повернуся спочатку сама в Україну, щоб поховати мого батька, зустрітися з чоловіком. А вже як тільки закінчаться бойові дії, як тільки все стане спокійно, то тоді ми вже з сім'єю зможемо повернутися.
І а, ще наостанок таке запитання. Настане перемога, і про що ви мрієте? Що ви в першу чергу зробите, але щось таке дуже тепле і особисте, дуже, можливо, навіть щось побутове і простеньке, але таке для себе.
Е, Важко відповісти на це питання, тому що я мільйон разів прокручую, прокручую цей день в своїй голові. Я знаю тільки одне, що я буду дуже сильно радуватись. Я, моя сім'я, ми, мабуть, обіймемось, будемо плакати, читати, чекати на воз'єднання з нашим чоловіком. Ем, не буде вже нашого минулого життя, воно вже буде інакше, вже все буде інакше. Але я, я дуже цього чекаю, дуже чекаю, вірю, що все буде дуже добре. І навіть зараз, ем, коли ми побували в інших странах, в інших країнах, я, інші люди, які змушені були поїхати, ми ще більше переконуємося, наскільки в нас чудова Україна, з чудовим сервісом, з найкращими людьми. Я не знаю. Тобто я думаю, що таке національна, національна е, жага і ем, якесь таке відчуття в нас буде все більше і більше розпалюватися.
Вау! Оце ви нас розпалили оптимізм зараз, да, як гарно сказали.
Круто.
О, супер, Аліса, вам дуже дякуємо. А, Аліса Тептюк була на прямому включенні, а ми собі замовляємо тут.
Дякую.
Повертайтеся, хочемо вже в студії познайомитися з вами і з вашою пулею. Сподіваємося, все буде якомога швидше реалізоване. Друзі, ось такі історії, правда, от надихають і, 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 і як воно так складається, що
Просто ну так уявити оцим, що цим вчинком, ну хоча це не який вчинок, це просто є сім'я. От чому взяли? Тому що це сім'я, да, член родини.
здавалося, да, а ви...
Але що навіть змінили процедуру в'їзду наш українців з тваринами в Британію, ну і потім в низку інших країн.
До речі, там, ну, я ж кажу, що там низка країн була, але е, і тут українці роблять велику історію, велику от таку, знаєте, для себе подію, для того, щоб далі і решті українцям було легше жити.
Угу.
Ну, всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.